Малята, а яка зараз пора року? Так, весна. А чи раді приходу весни рослини, тварини, люди? Весна – чудова пора року, яка приносить нам тепло, гарний настрій, цвітіння квітів та дерев. Малята, а яке найбільше свято ми будемо відзначати скоро? Так, це Великдень. Цього дня воскрес Ісус Христос. До цього свята готуються заздалегідь. Отже, про те, як святкують Великдень в Україні, ми зараз дізнаємось. Неділю перед Великодньою неділею називають Вербною. Жінки, нарізавши вербових гілочок, несли їх до церкви освятити, тому що верба – це символ так, пробудження природи. Свячену вербу дуже шанують. Її закладають за ікони, від недуги та грому. Зазвичай матері, принісши посвячену вербу, неодмінно легенько били нею дітей, говорячи: «Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень, недалечко червоне яєчко. Будь здоровий, як вода, будь багатий, як земля, будь плідний, як лоза». З цього приводу є цікаве прислів'я. Верба красна б'є напрасно, верба біла б'є за діло. Наступний тиждень, починаючи з понеділка, носить назву Страсний тиждень або Білий тиждень. Понеділок білить хату, любить, певно, працювати, і кути побілить, стелю, щоб Великдень був веселий. Вівторок. Шурхіт, шум, рипить в оселі, чисто-начисто підлогу, шур-шур, тре завзято наш вівторок довгоногий. Середа. Пишна пані середа і пере й прасує, до Великодня ще пак хату облаштує. Четвер.
Зранку вдосвіта піднявся, до схід сонця покупався. Існує повір'я, що в четвер до сходу сонця ворон носить своїх пташенят купатися в річку. Хто викупається раніше дітей ворона, той буде здоровим цілий рік. Здавна українці вірять у магічну силу страсної свічки, запаленої в церкві у чистий четвер. Її необхідно донести додому, не загасивши вогнику. П'ятниця. П'ятниця пече паски, господиня вміла. Склянки зо три молока до цеберка влила. Трохи борошна, яєць, додала й ванілі, щоби пригощати всіх вранці у неділю. Субота. У суботи ой роботи, пише писанки субота. Ясні крашанки фарбує, вимальовує, малює. Малята, а зараз складіть писанку. Так, вірно. Поєднуємо частини наших писанок. Неділя. У неділю освячують великодній кошик. Тож давайте, малята, його зберемо. Але для цього нам потрібно відгадати загадки. В кожнім місті і селі на Великдень на столі. Так, малята, це паска. Я за столу не вставала, на яєчко малювала роду нашого святиню, українську берегиню. Так, це писанка. Зі мною кожен бутерброд зазирає вам у рот. Вірно, ковбаса. Як зростав, у землю ліз, хто дістав, утерсь до сліз. Так, це хрін. Молодці, малята, ось і зібрали з вами великодній кошик. З першим променем сонця священик в церкві сповіщає: Христос воскрес! А відповідати треба: воістину воскрес!
Як і Різдво, Великдень – родинне свято, на яке збиралася вся родина. Свято Пасхи недалечко. Люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Святкування йде віками. Це такі чудові дні. В гості йти, під рушниками страви нести запашні. Доброзичливо, з любов'ю, мати щире почуття, людям зичити здоров'я і щасливого життя. А зараз, малята, знову пограємось у вікторину про Великдень. Як називається свято, яке ми будемо відзначати у неділю? Різдво, Великдень, Новий рік. Вірно, Великдень. Як називається обов'язкова святкова випічка? Пасха, калач, жайворонки. Вірно, Пасха. В яку пору року святкують Великдень? Восени, взимку, навесні. Вірно, навесні. Що є символом Великодня? Ялинка, паска та яєчки, овочі та фрукти. Так, паска та крашенки з писанками. Які яйця називають писанками? Дерев'яні, ті, що розмальовані писачком, або кіндер-сюрприз. Так, ті, що розмальовані писачком. А у який колір ми нафарбуємо яйця? Вірно, у білий. Молодці, малята! Гарного та веселого вам свята!